Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ось діва в утробі зачне і породить Сина Еммануїла. Такі слова промовляє до нас крізь тисячоліття старозавітній пророк Ісая. І в сьогоднішній день, день, коли Свята Православна Церква вшановує свято Благовіщення Пресвятої Богородиці, той день, коли Всесвятий Дух, Пресвята Тройця почала втілювати план споконвічного спасіння роду людського, ці слова по-особливому звучать до нас. Щоби глибше зрозуміти значення, власне, оцієї події, події євангельської, коли Слово стало тілом, нам потрібно звернутися знову ж таки до того ж Святого Письма. Коли Бог сотворив оцей видимий світ, вінцем творіння була людина. І через спокусу людина порушила Божу заповідь, розірвала оцей зв'язок з Богом, і тому сама назад вона не могла нічого повернути. І от Господь Бог приймає, нібито, здається, якесь радикальне отаке рішення. Він висилає людину з оцього райського місця, але не безнадійно і не безповоротно. Він каже до жінки: це ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, звертаючись і до змія, в тому числі, який спокусив наших прародичів, між сіменем твоїм і сіменем її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його у п'яту. І от оцю обітницю наші прародичі, вони дуже добре пам'ятали. Вони передавали її з уст в уста через покоління і тисячоліття, що сім'я жінки має стерти голову змія. І от Господь Бог працював дуже старанно і ретельно. Христос пізніше скаже, що Отець мій працює донині, і я працюю. В чому полягала праця Господня над людиною після того, коли ця людина полишила оцей рай? Господь Бог виховував цю людину. Господь Бог цю людину готував до прийняття, до свого пришестя. І от Він діяв з одного боку досить суворо, а з другого боку отака суворість і такий добір, так би мовити, він стає необхідним. Перше, Господь Бог здійснює от таку сепарацію, так би мовити, відділення одних від других в часи Ноєвого потопу, котре людство, котре у грісі лежало, воно було знищене водами потопу, і лише один Ной, як вірний послідовник і ревнитель Божих заповідей, він рятується у тому потопі і стає родоначальником нового людства. Далі, дорогі брати і сестри, люди впадають знову в ідолопоклонство. Вони не хочуть знати істинного Бога, шукають собі ідолів. Господь Бог обирає єдиний народ, який у той час зберіг йому вірність, народ ізраїльський. А народ ізраїльський Господь Бог обирає спочатку в особі Авраама. Він каже Авраамові: вийди з землі отої, де ти живеш, з землі отця твого, іди в землю, в яку я тобі покажу. І от Авраам знову ж таки стає родоначальником, знову ж таки богообраного народу. Від Авраама починає свій родовід Ісус Христос. І от святі євангелисти, оповідаючи про народження Ісуса Христа, вони його родовід, вони зводять до цього старозавітнього праведного Авраама, патріарха, котрий у Святому Письмі один єдиний називається другом Божим. І от єврейський народ, який крізь віки зберіг вчення про істинного Бога, Господь Бог обирає серед оцього народу єдину, пречисту Діву Богородицю, яка стала чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів. Вона сподобилася ангельського життя. Але подивімося на її престарілих родичів, Якима і Анну. Ці люди ціле життя, вони молилися, вони просили Бога про цю таку жадану дитину. Господь Бог на протязі десятиліть, довгих десятиліть, Він не відповідав на цю молитву. Але оця мовчанка Божа, вона була оцією працею, оцим виховним моментом, який гартував віру і благочестивість оцих стареньких людей. Їхня віра, вона не була обманута. Їхня віра була оправдана і винагороджена, тому що зачала в утробі праведна Анна у старості років. І от коли дитя народилося, вони постановили собі оці старці, що вони віддадуть Богородицю на виховання до храму, тому що вони її присвятили Богові. Діва Марія отам у храмі вона зростає, вона вивчає Святе Письмо, вчиться молитися.
І така її чистота, вона не була, скажімо так, непомічена. Тому що дуже часто говорить нам святе передання, що вже в Єрусалимському храмі з дівою розмовляють ангели. І от сьогоднішня подія, коли під час молитви до Діви Марії уже в Назареті, у її будинку, з'являється ангел і благовіствує, що ти милість знайшла в очах Божих. Вона не здивувалася, вона не злякалася, а вона сміливо веде розмову з оцим ангелом. Вона не сумнівається у його словах, вона лише допитується і дізнається, як мені це станеться про те, що ти говориш? Як я можу народити, як я мужа не знаю? І архангел Гавриїл, той, ім'я котрого у перекладі значить сила Божа, він говорить, що сила Всевишнього осінить тебе. І те, що зачнеться в утробі твоїй, то від Духа Святого. І от Діва Марія, вона не противиться цьому. Вона не каже, що мене висміють люди, а вона смиренно і покірно каже: я раба Господня, нехай мені буде по слову твоєму. Але, дорогі брати і сестри, звернімо увагу на ангельське оце привітання, з яким він перше звернувся до Богородиці. Радуйся, благодатна Господь з тобою. Цю ангельську молитву до Богородиці ми промовляємо кожного дня. У тій місцевості і в тому народі, і взагалі на Близькому Сході, оце «радуйся» слово, це є ніби стандартне привітання. І ангел звертається до Діви Марії: радуйся. Але якщо ми подивимося на життя Пресвятої Богородиці, якої радості воно було сповнено? А далі він продовжує: благодатна ти між жонами. Ти знайшла благодать в очах Божих. Яку благодать? Адже бачимо, що вона, прийнявши оцю обітницю, вона послужила великій справі спасіння роду людського. Але оця велика справа, як і будь-яка, в принципі, велика справа, вона знаходить нерозуміння у людей. Навіть обручник Йосип, він з підозрою дивиться на Марію і собі думає, чи не зведено її. А люди, ті, котрі її дуже добре знали, коли вони споглядали, як з часом усе округлюється і округлюється її живіт, хіба вони не насміхалися з неї? Хіба вони не вважали її за непорядну? Напевне, що так. І оцей сором, оцю ганьбу, оце нерозуміння людське Пречиста Діва смиренно і покірно приносить. Якої ж радості зазнала Пресвята Богородиця, коли вона народжувала свого первістка у таких нелюдських умовах, у стайні, у холоді, у голоді. Якої радості, дорогі брати і сестри, Діва Марія зазнала? З євангельської оповіді ми читаємо, коли дванадцятилітній Христос загубився серед натовпу там у місті Єрусалим. Як страждало і краялося її серце, де її дитина? А найбільше, напевне, вона мучилася і страждала, стоячи під хрестом. І от слова, сказані праведним Симеоном ще тоді у Єрусалимському храмі, коли вона на сороковий день принесла немовля Ісуса, що меч болю пройме твоє серце. І от справді, отам на Голгофі, оцей меч болю, напевне, по саме руків'я пройняв серце Божої Матері. Ми сьогодні, дорогі брати і сестри, співали у церковних піснеспівах, що сьогодні Син Божий сином Діви стає. Бог стає людиною, щоб людина стала Богом. І от оце народження, цю вістку про народження, про Боговтілення Пресвята Діва Марія сприймає з покорою. Ми з вами, дорогі брати і сестри, знаходимося у часі Великого посту. Ми особливу увагу приділяємо своєму внутрішньому світу. Ми розмірковуємо більше над Святим Письмом, приділяємо більше часу молитві, ділам милосердя. Ми у час Великого посту приступаємо до таїнства сповіді і до таїнства Євхаристії. Ми приймаємо тіло і кров Господню, цим самим єднаючись з нашим Богом. І от оце свято Благовіщення, воно розкриває таємницю оцього богоєднання з людиною. Ми з вами так само відгукуємося на заклик Христів. Прийдіть до мене всі обтяжені і засмучені, і я заспокою вас. І от наше завдання, дорогі брати і сестри, налаштуватися на виконання оцього Божого поклику, щоб ми його почули і відгукнулися на нього, щоб достойно прийняти тіло і кров Господню, поєднатися з нашим Богом і цим самим отримати життя вічне.
І от, дорогі брати і сестри, пильнуймо, щоби наше серце, наша душа, вона хоча б на якийсь крок наблизилася до тієї чистоти і непорочності, якою на весь світ і на всю вселенну просяяла Пресвята Богородиця, щоби з нашого внутрішнього єства могло засіяти світло правди, так само, як з Богородиці засяяв Христос Бог наш. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!